Хочу красиву клумбу. Хочу посадити всього 3 рослини, але щоб вони були декоративні, щоб гарно виглядали протягом всього року. Хочу, щоб вони були різного кольору. Хочу, щоб вони навіть корисні були для мене. Хочу, щоб коли прийдуть до мене друзі або хто-небудь зайде до мого садочку, щоб вони подивилися на цю клумбу і собі захотіли таку саме посадити. Скільки в тебе місця для цього квітника? Скільки можна зайняти при посадці? Розмір діляночки, яку я можу виділити для цього квітника, 3 на 3 метри. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні покажу вам, як можна створити таку невеличку клумбу з декоративних рослин. Ну, всі умови, про які я казала на початку відео, всіх умов ми будемо дотримуватися. Тож залишайтеся з нами, впевнена, вам буде дуже цікаво і одразу можете поставити нам вподобайку. І якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Це подяка за те, що багато цікавого можете дізнатися саме на нашому україномовному каналі. Пропоную такі рослини для цього квітника. Ялівець Блю Ероу сизо-блакитного кольору. Туя Смарагд зеленого кольору. Туя Санкіст жовта. Ось так виглядають ці рослини через 10 років. Дивіться, яка гарна різнокольорова композиція. Рослини всі стрижені, охайну форму мають. Кожна рослина виглядає на фоні іншої дуже декоративно. І навіть взимку, знаєте, в цьому місці ніби квітник живий. Тому що Санкіст має і взимку жовтий колір. Ялівець Блю Ероу взимку сизо-блакитний, а туя Смарагд, вона яскравого зеленого кольору.
Цього квітничка 3 на 3 метри. Рослинки висаджені трикутничком. Між стовбурами відстань 1,5 метри. Між кожною рослинкою. Між ялівцем Блю Ероу, туєю Санкіст 1,5 метри. Між ялівцем Блю Ероу і туєю Смарагд 1,5 метри. І між туєю Смарагд і туєю Санкіст 1,5 метри. Ось саме так рослини виглядають через 10 років, коли вони збільшилися в висоту, в ширину. Туя Санкіст від природи росте не кулею, це господиня так її стриже. Задумка була саме така, щоб тут була велика, жовта, яскрава куля. Туя Санкіст трошки вверх ось так зростає, але можна її постійно підстригати. І дивіться, яке яскраве сонечко в цьому квітничку. Зараз вставимо світлину і ви побачите, як ці рослинки виглядали при посадці. Це було 10 років тому. Коли запитують, чи швидко зростають рослинки, знаєте, такий вигляд вони вже мали через 5 років. А наступні 5 років вже господарі постійно стригли для того, щоб більш щільна була форма кожної рослини, щоб вигляд був більш декоративний. Спочатку ми даємо трошки підрости рослинкам, а потім вже починаємо їх більш так ретельно підстригати. Підстригати починаємо з маличку, але вже коли ось такі дорослі рослини, ми беремо кущоріз і кущорізом стрижемо всі ці рослинки. Впевнена, хто з нами давно на каналі, знає і бачив, нещодавно були відео, як я це роблю. Беремо і дуже впевнено все стрижемо. Ще хочу звернути вашу увагу на форму цих рослин. Знаєте, дуже важливо не посадити просто рослини, а ще для того, щоб вигляд був декоративний, щоб привабливий був, щоб, знаєте, як на початку відео я казала, щоб зайшли друзі або хтось, подивилися, їм сподобалось, і вони захотіли саме таку композицію з таких рослин посадити. Дивіться, яка форма неймовірна у ялівця Блю Ероу. Бачите, який красень?
Туя Смарагд трошки інакша, вона ніби колонна, а зверху господарі її підстригають. І внизу велика жовта куля. Кожна рослинка підпорядковується в цьому квітничку великому ялівцю Блю Ероу. Він тут головний, він вищий. Трошки нижча туя Смарагд і внизу великий об'єм створює туя Санкіст. Виставила тут зараз рослинки, які використані саме в цьому квітничку. Зараз ви побачите, як вони невеличкі виглядають. Тут в нас ґрунтопокривні ялівці. Є ялівці, які не дуже швидко розростаються, ось як цей, це ялівець ґрунтопокривний лежачий Нана. Цей ялівець ґрунтопокривний жовтого кольору на сонечку Golden Carpet. Блакитний красунчик, дивіться, який неймовірний, це Blue Chip. І ось там подалі, може, майже з газончиком злився, це ялівець ґрунтопокривний, дуже швидко зростаючий, це в нас Jade River. І всерединці спіреї японські жовтого кольору, барбарис червоний, майже такий, як в квітничку наших друзів, ялина нідіформіс. Зараз підійдемо, побачите, яка вона в квітничку велика. І барбарис жовтого кольору, на кшталт барбарису, який зростає в наших друзів. А ось тут замість лапчатки, яка на передньому краї зростає, я поставила кулевидну тую Golden Globe. Вона теж могла б зростати в цьому квітничку і непогано виглядала б. А тепер давайте підійдемо до цього квітничка. Розкажу, який розмір його. Ось дивіться, коли ми показували ось ці три рослинки, вони зростають в квітнику розміром 3 на 3 метри. Загалом весь цей великий квітник, дві його частини, великі три рослинки і всі ці рослинки, які в цій частині зростають, це трикутник. І сторони його 6 метрів, 6 метрів і 6 метрів. Всі однакові. Давайте подивимося, які рослинки зростають з цієї сторони цього квітничка. Тут в нас лапчатка. Замість лапчатки можна будь-яку рослину посадити. Але дивіться, щоб обов'язково всі рослини підпорядковувалися іншим, які зростають на задньому плані.
Спірея японська, всередині ґрунтопокривний ялівець. На кшталт нани, а мені здається, що це нана і є, друзі, тільки вже доросла. Подивіться, як я взяла рослинку з нашого розплідничка, і це дійсно нана. Тут очитки, ґрунтопокривні рослинки, всерединці спірея японська зеленого кольору, але можна було посадити і жовту. Всередині червоний барбарис, невеликий. Це така, знаєте, родзиночка цього квітничка, бо така яскрава, всередині червона така, якась така куля. Внизу блакитний красень ялівець блючіп. Аюга ґрунтопокривна теж дуже гарно виглядає. Такий, знаєте, на фоні жовтого барбарису на початку весни, коли вона починає квітувати, тут такі блакитні квіточки і дуже вишукана. На фоні жовтого блакитний колір виглядає. І дивіться, ми тут повертаємо, щоб пройтися вздовж цього квітничка. І тут знову в нас ґрунтопокривний ялівець блакитного кольору Blue Chip. Там теж є ще ґрунтопокривний ялівець, ну так, щоб вся ця композиція була вже завершена. А всередині, дивіться, велика-велика ялина Нідіформіс. В цьому великому квітничку з усіх сторін, коли ми споглядаємо за рослинками, є рослини і високі, є рослини, які всередині зростають, як ялина нідіформіс, і є ялини, які вже в самому низу. Знаєте, коли ми дивимося, ми трошки в нас погляд так, з однієї рослини на іншу переходить. Не є такого ефекту, що висока рослина і вже одразу дивимося вниз. Кому дуже подобаються блакитного кольору ялинки, можна замість ялини нідіформіс всередину цього квітничка посадити ялину Глаука глобоза. За розмірами вона буде така сама, як ялина нідіформіс. Подивіться, на задньому плані ось така саме буде і ця ялинка блакитна. Може, вам захочеться саме блакитного кольору в цю композицію додати ялинку. І на передній край я поставила замість лапчатки, поставила тую Golden Globe. А можна замість туї Golden Globe посадити будь-яку невелику Гірську сосну теж гарно буде виглядати, і декоративність буде в цьому квітничку, і загалом буде виглядати він вишукано. Ще трошки, знаєте, додати трошки різних рослин і різного кольору, і різних, щоб вони додавали якоїсь цікавинки цьому квітничку. І, звісно, яка велика композиція без блакитної ялинки. Теж стриженої. Дивіться, як вона зараз виглядає. Якщо вам цікаво, як ми її стригли, подивіться, в нас було відео. Ось так саджаємо блакитну ялинку. Вона така невеличка спочатку, і пагони в неї в різні сторони, і різної довжини. Але з часом, коли вона почне збільшуватися, ви будете брати в руки або садові ножиці, або вже коли велика кущоріз, підстригати, стримувати, і у вас буде, дивіться, ось така вишукана композиція. З трьох рослин додасте, якщо є можливість, якщо у вас є площа, де ви можете посадити такі гарні рослини. Ось, вже готова композиція. Придивляйтеся. Можете побачити, як рослинки виглядають і коли вони маленькі, і як вони будуть виглядати вже через 5 років. А через 10 це вже доглянуті, охайні, вишукані великі рослинки. І що хочу додати, для того, щоб квітник виглядав завжди декоративно, висаджуйте рослини одразу майже однакові, щоб вони були в 3-5-літрових горщиках, щоб їх вигляд був приблизно однаковий так, як вони будуть в дорослому віці. Ось дивіться, я поставила рослини, вони однакові за віком. Вони будуть кожна зростати і саме такий вигляд потім будуть мати. Якщо ви купите дуже великий ялівець, він швидко зросте, а ці будуть ще маленькі, щоб вони зростали однаково і збільшувалися однаково.
Сподіваюся, що це відео буде багатьом корисним, особливо тим садівникам і садівницям, хто тільки-но починає створювати свій садок. Придивіться до рослин, як вони висаджені. Можливо, вам таке поєднання сподобається, і ви одразу можете побачити, як рослини будуть виглядати через декілька років, коли вони вже дорослі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, ставте нам подобайку. Слава нашій Україні, слава нашим українцям, слава нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість радіти, посміхатися і доглядати свої садочки. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в наступному відео. Тож до зустрічі! Всі рослинки, які ви побачили сьогодні в відео, ви можете придбати в нашому розплідничку. Телефон для замовлення буде в опису під відео.